Жінка тюлень. Ірландська казка. Був неодружений фермер із Ватлест. Друзі дражнили його, коли він казав, що не цікавиться жінками. Але він не звертав на це уваги. Єдиним його інтересом була ферма, і добрий фермер розбагатів. Одного разу фермер йшов берегом під час відпливу та помітив групу тюленів, які засмагали на скелі та плавали в морі. Тюлені не помітили фермера, тож він підкрався ближче і побачив, що всі вони зняли тюленячі шкіри, а їх тіла такі ж бліді, як і його. Фермер подумав, що було б цікаво зловити одного з тюленів. Тому він підійшов ближче, а потім зробив ривок. Тюлені з тривоги схопили свої шкури й стрибнули у воду. Але фермеру вдалося втриматися за одну зі шкур. Він спостерігав, як тюлені відпливають у море, а потім повернувся, щоб піти додому. Він почув схлипування позаду себе і, обернувшись, побачив жінку тюленя, яка оплакувала свою втрачену шкіру. Я не можу приєднатися до своєї сім'ї в морі без неї, плакала вона. Фермеру було шкода, але він також був вражений красою жінки-тюленя. Він поговорив з нею і розповів їй про свої почуття. Незабаром він переконав її зійти на берег і жити з ним, як його дружина. Вона довго жила з фермером і була хорошою дружиною йому. Народила 7 дітей, 4 хлопців і 3 дівчат. Вона співала і здавалась щасливою, але іноді з тугою дивилася на море. Одного разу фермер взяв своїх 3 старших синів на човні порибалити. Жінка-тюлень послала 3 дітей збирати лімпи та вусики. Молодша дочка залишилася вдома, бо в дівчинки боліла нога, і вона не могла далеко ходити. Коли вони всі вийшли, жінка-тюлень почала обшукувати будинок. Її дочка зрозуміла, що вона щось шукає, і запитала маму, що вона шукає.
Нікому не кажи, сказала жінка тюлень. Я шукаю тонку шкіру, щоб зробити пов'язку для твоєї ноги. Дівчинка відповіла: можливо, я знаю, де ти можеш її знайти. Одного разу, коли ми були на вулиці, і батько думав, що ми спимо, я бачила, як він узяв шкуру і подивився на неї. Потім він акуратно її склав і сховав у карниз над ліжком. Жінка тюлень кинулася до карнизу. Прощавай, моя маленька, сказала вона, біжачи зі шкурою в напрямку берега. Вона одягла свою шкіру і пірнула в море, і попливла. Самець тюлень побачив, як вона йде, і схвильовано привітав її, бо він упізнав тюленя, якого любив дуже давно. Коли фермер повертався на човні до берега, він побачив, як його дружина пірнає в море і пливе до самця тюленя. Прощавай, любий чоловік, покликала вона його. Ти мені дуже сподобався, і ти ставився до мене добре, але настав час, щоб я повернулася до своєї справжньої любові, до моря. Це був останній раз, коли фермер бачив жінку тюленя. Він дуже сумував за своєю дружиною, і йому знадобилося багато років, щоб оговтатись від смутку, і часто гуляв берегом, сподіваючись знову побачити її.